Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня. Малята, зараз на вулиці весна. Гріє тепле весняне сонечко, з'являються весняні яскраві квіти. І зараз послухайте загадку і спробуйте відгадати, про яку квітку в ній сказано. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Малята, як ви гадаєте, що це за квітка? Так, це кульбабка. Погляньте, як їх багато. Всі люди дуже радіють появі кульбаб, тому що вони жовті, яскраві, а жовтий колір піднімає настрій. Малята, а на що схожі ці квіти? Так, на кругле жовте сонечко. І сьогодні я вам пропоную послухати вірш Наталі Забіли, який так і називається «Кульбаба». На леваду я пішла, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі посідали на землі. Малята, про яку квітку говориться у віршику? Так, про кульбабку. А ви бачили кульбабки? На що вони схожі? Так, на кругле жовте сонечко, молодці. А зараз, малята, послухайте цей вірш ще раз. На леваду я пішла, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі, посідали на землі. Малята, так про яку квіточку ми сьогодні слухали вірш? Так, про кульбабу. Якого вона кольору? Жовтого, молодці. А на що вона схожа? Так, на сонечко, розумнички. Дітки, пропоную вам вдома разом з батьками вивчити цей вірш, а я послухаю вас у вайбер-групі. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей, малята!